Ніч-ніч,
Так, ставлю.
день-день, вихідний, вихідний.
Пішло.
Да, ти сьогодні в ніч, в тебе вівторок, середа, вихідний.
Мегант, Мегант, ти де?
Yes. Я уже железо переплавляю.
Where are you? Блять, ебаный ебанат, блять. Скажи, що ти не бреш, я тебе в рот виїбу.
Я не брешу. <laughs> 7 железа вже переплавляється в мене.
Мені похуй, я делаю верстак, делаю палки, делаю сосалки.
Да?
А що він пише, чим не восстановлює?
Сяючі ягоди. Ай, зомбі хуяри мене малий.
Пока-пока, Іван, походу.
Та я його маму їбав. І папа їбав! Help, help, тут його папа.
<laughs>
Я не можу. Я ще не докопала.
У мене їжі немає, Іван. Ти де тут?
А, тут лук, скелет, гандони, ай. Я.
Пуститься якраз.
Бля, а можна вбивати оцелотів?
Нет, пожалуйста, не надо.
А чо, з них щось падає?
Не надо. Нет, не просто милашки.
Ну, ти хуєві, блядь. <gasps> Скріпер! Блядь, еблан.
Ну нахуй.
Ну,
Желізо, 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 нашов желізо.
Офигеть, оце ти крутий, конечно.
Желізо, чуєте? Тут желізо.
Да, ти вообще невероятный. Ще раз.
с девочкой?
Девочку случайно на твічі побачив, вона стрімила Valorant. Вона себе позиціонує як Sigma Girl. І у неї музика, почти весь плейліст такий, як у мене.
Заблокировать.
Що мені робить? І це, во-первых.
Заблокировать.
А во-вторых, я так по уши влюбився, що я задонатив їй 5 тисяч гривень.
Заблокировать. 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 Заблокировать.
Блять. То есть сігми не мають кохання, правильно?
Да.
Правильно.
Блять! Тоді я не сігма. Ні, я сігма тоді.
С хавчиком, дай хавчик.
Говнюшка.
Дай хавчик.
Говно ебане, блять.
Иван, дай хавчик.
Кстати.
Блядь, а мене.
Стой, ти ХП! Єбане уйобище, я тебе пускав на шашлик.
Ой, да.
<laughs>
Шашлик. Ти знаєш таке шашлик? Це ти, блядь.
Да.
Блядина ебана.
<laughs>
Да.
Бля, ну нет, зомбі. У мене два зомбі. Вони мене в углу зазбрили. Блядь, та сука. Нахуй я ту шахту твою пішов, блядь, йобану. Ну ми вже 17 минут страдаємо хуйньою, реально.
О, алмази!
Особливо я. Мене захуярив якийсь тип в желізній броні за 5 минут собрав свій желізний сет.
Ну да.
І що він першим разом зробив?
<laughs>
Конечно же ж, да, дав мені стейка і 10 желізок, щоб я собі зробив броню. Конечно, він спочатку зробив це, а потім захуярив мене їбаною кіркою.
<laughs>
Конечно же ж, йому же ж нехуй делать. Просто вниз копаю.
Добувай. Якщо все будеш гарно вести, я тебе цей допоможу зараз.
Тобі слова не давали.
Бля, мене, возможно, сейчас скелет уб'є. А, ні, не вбив.
Все, Іван з нами. Ура.
Блять, ну. Яким хуєм ти мене вбив?
Блядь, ну який дурак.
От скажи. От кусок ти, блядь.
Ти що, баран? Який же баран, я в шоці, просто в шоці. Все, Іван, давай сам якось там розбирайся зі своєю шизою. Денис чемпіон тут спідранер просто.
Насправді це був пранк, коротше. Це був пранк. Я перевіряв, наскільки ви друзі, наскільки ви ну, от, реагуєте на мою якусь помилку в ігрі. І я тепер бачу, що ви їбані хуєсоси, точніше Максим.
Іван, я мовчу все время.
<laughs> Так ти до мене доїбався, чого я тебе не спасаю?
Ну,
Я прийшов тебе спасати, а розбився нахуй.
І,
Іван, я питаюсь тебе знайти, не можу.
Івана, в тебе багато?
мені похуй, я умний, я сам спускаюсь. У мене два блока, я спускаюся по цій хуйні. Блять, я не умний. Сука, блоки кончились.
<laughs>
Івана, ти можеш прям багато дерева принести чи не можеш?
Подліво, я здох уже 10 раз.
Іван прям якорь у нас є.
У мене вже пропали. У мене дерево пропало, яке я перший раз нарубав, щоб ви понімали.
Ну так нарубай ще раз.
У мене було півстака.
Іди їжу добудь нам краще, бо в мене їжі нема.
Да, пойду.
Ой, ідіть нахуй, я от що я вам скажу, блядь.
<laughs> Ну все, не плач.
Да, хоча б. Я тут забрала два сідла.
Ти що, в якомусь данжі, блядь?
Ну я ж сказала, там де скелети спавняться.
Ну, один мені, другий моїй любові.
Я ж скелети є.
О, сідло забери, я Івана осідлаю.
Я буду на чорному коні, вона буде на білому. Ні, я буду на білому, а вона буде на чорному. Ні, я буду на білому, а вона буде на білому теж.
А ти на якому будеш?
Я буду на білому, і вона буде на білому.
А я на якому?
А ти
Я буду на білому, і вона буде на білому. Значить, на білому.
А вона на якому?
На білому?
Окей, ну якщо вона на білому, тоді ти на якому?
Блять. Блять, ну я до таких загадок не готовився. Ну ладно. Я пішов ісполняти свою мечту. Можете зайти на Twitch подивитися.
Що робиш?
Це імба. Так, показую, значить. Время у нас на таймері 48 хвилин. Ахуєвший спідран. Що я роблю спустя 48 хвилин грання в Майнкрафт? Показую вам свій інвентар. У мене він абсолютно пустий. Три блока дерева. Я на лодці, на льоду катаюсь просто по кругу. І я вже почти вбив дракона. Чого я його не вбив ще досі?
Угу.
Розказую, да?
У мене є, короче, друг такий, хороший. У нього воно нікнейм Max Full. Він сказав, короче, йдіть чильте, страдайте хуйньою, робіть, що хочете, я зроблю все сам.
Да, так і сказав.
Яким образом він проявив ці слова? Він не напряму не сказав, він сором'язливий хлопчик, він не вміє напряму казати слова, все, по ділу, як є. Як він це зробив? Я спускаюсь, значить, в шахту, да? Перший раз. І рішаю вдарити його по жопі, типа, вау, їбать зопка. І він з розворота бере і хуяре мене мечом желізним три рази, спустя 5 минут ігри, в нього вже желізний меч і хуй в жопі. І, короче, я вмер. Следующий раз, да? Следующий раз. Я спускаюсь в шахту, і я його пранкаю. Короче, в чому пранк заключається? Я спускаюсь і продовжую копати вниз. І я копаю і розбиваюсь нахуй. Після цього я ще 15 минут не можу спуститися на те ж саме місто. Коли спускаюсь, ми з ним побачили буквально 2 минути. Він мене, звісно же, уїбав желізним мечом. Я пішов, втік, він теж кудись з'їбався. Після цього ми не бачились, і він уже як півчаса копається сам, він уже в аду, уже там хуяре гасті, вирощує там собі хліб.
У мене алмази є.
На алмази всім похуй, якщо чесно.
Также залізо.
І що в итоге? Люди, не стреміться за цим спідраном. Знаєте, що робіть? Робіть що? Робіть собі лодку, ідіть
Ой.
ні, не на хуй.
<laughs>
Ідіть на хуй. Ну, на хуй теж можете сходити. Но вообще, ідіть на таке озеро, як я. Сідайте в лодку і просто по льоду хуярте, дрифтіть. А це, ну, типа, і, короче, в чому суть басні? Кайфуйте від життя, а не будьте такими, як Максим. Я горю, блядь.
Киньте блоки мені, будь ласка. Бля!
Блядь, ти єблан! Ти єбане уйобище! Ти просто худший! Я не можу! Бля, який ти єбанат!
Я місклікнув.
Сука, який ти єблан, я не можу.
Пробач. Пожалуйста. Пожалуйста.
Блядь, я реально понадіявся, що ми зараз будемо проходити ігру.
Не, я правда місклікнув.
Сука, я катався на лодці 15 минут, мене нашла якимось хуєм подліва, і за три пізди от спавна. Потом ми случайно нашли портал. Ми потом нахопали обсидіани. Подліва зробила случайно дві кірки, одну дала мені, ми зайшли в портал, случайно оказались набагато ближче, чим були. Ми тебе знайшли, я до тебе проложив путь, прийшов. У мене ж музика виключилась, блядь, від моєї ярості. Случилось іще 150 разних факторів.
<laughs>
І в итоге ти мене уїбав ручкою, я згорів в лаві вместе з алмазною кіркою і з п'ятьма членами в жопі. Ахуєть.
Я
Пізди, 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 пізди. Текста не бачу. Рубай і давай по газам, хто б це не казав, забудь, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Ё-моё.
Наверху скрутіть свою музику, Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку, бас-бас на низу, вам шум підвезу.
І ангельські голосочки.
І вже копи на мигалках чекають внизу. Рубай і дай по газам, хто що б не казав, забудь, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там. Дай, бо нас там нема. Ми уже взлітаємо на точку, ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, бо там нас вона не напрягає з тобою.